Друзі, всім привіт! Уже з сонячних Нідерландів. Ви дивіться, яке у нас тут сонце. Я готувалася до якихось похолодань, по прогнозам було три градуси, чотири градуси. От, і <laughs> одяглася так, думаю, так, мабуть, можу ще й шапку взяти. І бачите, що ми звикаємо просто ходити без шапок. Чесно, от таке сонце, воно от тепле таке, я стою, ну прям, уже, знаєте, відчувається, що воно так пригріває. От, і якось дивно. три градуси, чотири градуси тепла і отаке от тепле сонце. То не дивно, що вже тут квіти цвітуть. Я зараз вам покажу. А я собі купила, покажу вам гіацинт зі знижками, який вже починає зацвітати. І попробую його поставити вже на вулиці. Думаю, що він не пропаде. Бачите, які проліски цвітуть. Тут цілий палісадник. На такої краси. Друзі, так це вже весна. Отакий гіацинтик два євро. Вже починає зацвітати, три штучки. І два євро із знижкою. А ще я зараз йду в банкомат і хочу вам показати, як користуватися банкоматами в Нідерландах. Які є послуги у банкоматів. Не тільки можна зняти гроші, але й покласти. Зараз я вам покажу, як знаходити такі банкомати. Ось так виглядають банкомати в Нідерландах, з яких можна зняти готівку або покласти гроші на карточку, на свій депозит. Значить, на позначках ми можемо бачити, що не можна купою гроші сувати, не можна в конвертах, не можна монетки і не можна з різними скрепками. Тільки по одній купюрі акуратненько складаємо гроші і натискаємо на потрібну кнопку. Карточку.
Так, чекаємо. Ось, вибираємо мову, так же, як поповнювати OV-chip карт. Я вибираю англійську і вводимо пін. Після того, як ввели пін, нажимаємо Cash Withdrawal і знімаємо, яку суму нам потрібно. Нам вертають назад карточку після того, як ми нажали на цю суму. І забираємо гроші. І все. Дуже все просто. Ще можна вибрати банкноти, які ви хочете. На екрані тут теж може вас таке запитувати. Так от виглядають банкомати в Нідерландах, в яких можна і зняти гроші, і покласти. Таке вже пожвавлення в природі не можу вам передати. Ну, прямо вже весна-весна. П'ю свою каву, яку взяла з тридцятип'ятивідсотковим дисконтом. З магазину йду. А, ну, як завжди, весна, крутиться голова, не знаю, чи тільки в мене. Напишіть мені, будь ласка, чи всіх таке приємне головокружіння від весни починається. І треба пити більше кави. Отака кава завжди вона дуже смачна, ця кава, от, але вона дорога. А зараз в акції то можна купити. Вона менше євро коштує, бо тридцять п'ять відсотків знижка на неї зараз була. Всім гарного дня, друзі! Передаю привіт з Нідерландів, посилаю вам прекрасну таку погоду весняну. Всім гарного настрою, всім мирного неба, всім здоров'я і всього самого найкращого. Ще покажу вам, як відросли оці трояндочки. І ще скільки листочків на них з'явилось, бачите? Не бояться. Тут такий клімат, все вже відростає. Отака в мене вже буде весна на кухні.